Дванадцятий рік поспіль соціально-психологічний факультет Житомирського державного університету імені Івана Франка нагороджує своїх найкращих викладачів та студентів на урочистій церемонії «Людина року».
Так, це традиційний захід, довгоочікуваний, я б навіть сказав. Е, Це така церемонія нагородження, типу як студентський Оскар. Ну, тут відзначаються кращі з кращих, хто якось проявив себе за цей рік на факультеті і взагалі за ме- за межами факультету. Відповідно, є вісім номінацій, у яких е, представлені студенти, які будуть нагороджувати, і так само і викладачі. Тобто по два переможці: один студент, один викладач у кожній номінації.
Впродовж всього навчального року і викладачі, і студенти присвятили найкращі події, проекти та досягнення.
Я студентка третього курсу і отримую номінації вже в третій раз. Цього року це номінація «Найкращий мистецький проект». Ми організовували м, зустріч весни на соціально-психологічному за творчістю Володимира Шинкарука.
Я писала наукову роботу під керівництвом Наталі Федорівни Портницької на тему образу майбутнього подружнього партнера у юнацькому віці. Я в позаминулому році була переможецею.
Кращі із кращих на сцені були відзначені факультетом та відомими людьми Житомира. Ця нагорода стане хорошим стартом для майбутнього студентів і викладачів.
Я думаю, це надзвичайно важливо. Тобто це той тонус, це, напевно, та база, яка запускає енергію, бажання, потребу людині і далі відкривати свої найкращі потенціали і навчати студентів, і якість освіти дійсно підвищувати не просто формально, а віддаючи свою душу, своє серце майбутньому поколінню.
Одним із головних аспектів діяльності соціально-психологічного факультету цілий рік була волонтерська діяльність і участь у воєнному конфлікті на сході нашої країни. У номінації «Хоробрі серця» нагородили викладача факультету Тараса Кулаковського, який певний час знаходився разом з військовими у зоні АТО.
Дорослі люди мають робити те, що не мають робити, а те, що молодь, яка стає новим поколінням цієї держави, готова її відстоювати, захищати, ось це дійсно викликає справжню повагу. І ще також хочу подякувати всьому колективу кафедри, тому що я не можу оцінювати інших, але стільки, скільки робили наші викладачі, наші студенти, підтримуючи наших хлопців там, ну, треба ще пошукати. Тому просто всім дуже дякую.
Окрім основної спеціальності, студенти факультету отримали звання «Людина року» в області художнього мистецтва, командної праці, волонтерської діяльності та інших. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.